Всім привіт! шістнадцяте квітня будемо намочувати насіння кавунів. Чому намочувати? Тому що так краще прокльовується насіння і більша, більший відсоток схожості. Вікторія, самий ранній кавун, який є, гібридний. Кажуть, він не дуже смачний, але ранній. Ще його не вирощували. Ми вважаємо самим смачним і врожайним талісман. Сьогодні також його намочу. В тому році пробувала висівати насіння кавунів дев'ятого квітня. Зазвичай ми десь двадцятого висіваємо. Колись пробували дванадцятого квітня посіяти і висадили на грядку дванадцятого травня, тому що розсада має бути місячною. Були ще приморозки невеликі, але нас половина розсади загинула. Тепер ми будемо висаджувати, тільки коли побачимо, що вже дуже тепло. Не бу... Краще перечекати трішки, ніж висадити зарано. Кавун безнасінневий має ось яке насіння. Щоб не клюнулося оце насіння безнасінневе, треба двадцять вісім тридцять градусів. Взяла термометр. Все насіння кавунів, коли накльовується і коли сходить, має бути до тридцяти градусів. Тому покладу в оцю роз'ємну касету. Взяла роз'ємну касету, в неї подвійне дно, вода зайва буде стікати. Також кришка, яка не даватиме волозі випаровуватися. Комірки прибрала, вони вже мені виростили розсаду перцю, дуже гарний він там виріс. І покладу туди термометр, щоб знати, скільки градусів. Найсмачніший бедуїн, він не ранній. В тому році мені порекомендували в коментарях, ми спробували дійсно такого солодкого кавуна, ми не їли, вони невеликі виростають. Хрусткі, запашні і солодкі. Тому обов'язково бедуїн. І ще мені рекомендували карістан. Я піддивлялася, і не було насіння в Україні, не заходило. Сьогодні зайшла на сайт до супермаркет насіння, а там є кавун карістан. Зателефонувала і швидко замовила карістан. Він до мене вже йде. Також торішній бедуїн залишився. Ми хочемо і собі багато кавунів насадити, ще й розсадою продавати, спробувати. Залишилося насіння топган з того року. Тканину я підписую маркером, на якому написано перманент. Тоді він не змивається водою. Бо бувають такі маркери, що підписуємо чистою водою, заливаємо і немає назви. Талісман багатенько, буду потрішки в тканинку, у декілька тканинок намочу. Думаю, що якщо дуже багато і фарби багато, може воно з'їсти насінину оця фарба. Не розраховано воно на таке. В один шар.
Отак. І ще таку тканинку зараз підпишу і розділю. Намочу по декілька насінин дині, Нево, Портенто, Флоренція, Ефіопка і Раймонд. А оці посажу, це я в звичайному магазині взяла дешеве насіння. І це просто прямим посівом в грядку хочу посадити, щоб якомога довше в мене були дині. Тому що в тому році були Раймонд і Нево, дуже швидко вони всі гуртом достигли і закінчилися. Також дали мені подивитися, як ростуть кавуни від компанії Нектар Royal Fantasy. п'ять штук замочу. Намочуватиму чистою водою. Зараз трішки більше води. Набереться воно вологи. Через десять хвилин я відтисну зайву вологу і буду шукати місце, де двадцять вісім тридцять градусів. Оцей термометр буде разом з насінням кавунів. Колись в хаті, колись в теплиці. Де буде тепліше, там і триматиму. Щодня провірятиму, як тільки наклюнеться насіння, буду висаджувати. Для вирощування кавунів ми замовили реківу зелену. Цей рік вперше посадила свою розсаду огірків у червону реківу. Ну, була у мене червона реківа. Вони зійшли дружньо, були, була така гарна розсада, тому ми вирішили не ризикувати і купили реківу. І ще раніше я замовила горщики, це все в Кліома сервіс, шістсот грамові. Буду набирати прямо з мішка. Посажу одного талісмана і підпишу. Кожен горщик я буду підписувати, тому що коли роблю розстановку, у мене вони змішуються і невідомо. Я, буває, що один стаканчик підпишу в ящику, а потім розставляю і все це змішується. Поливаю чистою водою. Поки що. Можна з фітоспоріном, можна з триходермою. Поставлю в пакетик і буду де-, тримати там, де насіння накльовується. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Також ми сьогодні висіваємо пізню капусту для себе. Взяла мегатон сто штук спробувати і агресора.